Будівель торгівлі. Ми хотіли змінювати ставку, піднімати, але вирішили її об'єднати фізичні і юридичні особи, 0,5 прийняли. Так, наступне. Для будівництва і обслуговування будівель закладів побутового обслуговування 0,5, хотіли 1% нормативно-грошової оцінки.
Тобто це наш бізнес, якому й теж непросто в такий час, тому зійшлася комісія вчора і пропонують зараз до розгляду депутатів, щоб теж зважити на це і не завищувати ставку податків.
Так.
Те, що можливо, бо це надходження наші, вони повинні підвищуватись.
Добре.
Але тут треба разом якось виживати і утриматися в такий час, то оптимальні якісь цифри ставили для бізнесу.
Змінили, підняли ставку для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій. Це для наших обленерго.
Обленерго.
Так.
То там скільки?
Мало бути 3 до 5%.